Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні п'ятниця, сімнадцяте лютого. І хочу вам показати деякі цікавинки. У мене є деякі невеличкі покупки для творчості. Ви могли помітити, ми вже з Лізою починаємо багато робити різних, якби своїми руками декорів для її кімнати. Зараз прикрашаємо до весни. От трошки закупилася і плюс вона сама назбирала гроші. В Епіцентрі купила таке яйце дракона. Я вам вже показувала, було таке із єдинорожкою. Дуже цікавий і хороший подарунок дитині. Ну, тут вона сама назбирала. А хочу показати, робила макіяж, здалеку, напевно, не буде видно. Ось такими тінями. Дуже мені оці подобаються, але прям було дуже неочікувано. Це палетка Tokyo від Focallure. Я вам колись її показувала, купляла в Єві по акції. І конкретно зараз на мені ось ці два відтінки. Подивіться, який цей срібний, а насправді він просто ось таким дуже красивим переливається, трошки віддалено сріблом, такий як мокрий ефект на очах. І ось цей теж дуже гарний. Тут взагалі дуже цікаві відтінки, можна отримати такі незвичайні і цікаві щоденні макіяжі. Все, поїхали, покажу, що купили. І так, як і обіцяла вам, Ліза назбирала собі на ось таке яйце динозавра. В Епіцентрі коштує сімсот дев'яносто гривень. Бачите, які тут кіхтики. А зараз будемо розпаковувати, покажемо вам, що тут всередині. У нас був такий єдинорог, дійсно класний, там були класні іграшки. І так, ми розпакували яйце. Що було всередині? По-перше, інструкція. Тут дуже класно все описано, знаємо ще з попереднього. Ось такі цікаві е, пластиліни. Ліза любить з ними гратися. Дуже сподобалась їй ось така е, рука-голова динозавра. Вона вже грається безперервно, дуже класна. Е, далі для археологічних розкопок ось такий камінець, як я розумію, тут має бути скелет динозавра. Е, думаю, слайм такий цікавий. І типу слайм, але якби гра, який має дуже добре розтягатися. Це так окрема така гра, ще такої не мали. А далі дуже цікавий набір, як і в попередньому. Тут до розкопок кісточка, а є форми динозаврів, є гіпс, і будемо робити гіпсові фігурки динозаврів, і потім за допомогою кісточки і красок їх розкрашувати. Далі те, що Лізі найбільше подобається, це ще два яйця з сюрпризами. Уже завтра відкриємо їх, покажу, що було в них. Ну, це класно, коли ще плюс додаткові два сюрпризи в яйці із динозавром. І дві карткові гри. Ще поки що не розібралась, одна ось така будемо відкривати, і гра квест. В принципі, Коштує своїх грошей, ну, дитина просто в захваті сама назбирала, ще й залишиться упаковка зі самого яйця, вона потім довго з ним грається. Ось таке була у нас невеличка розпаковка. Хочу вам показати, що зробила. Сьогодні купила канцелярію і з неї зробила такі ось різні-різні квіточки. Дуже гарно прикрашати кімнату Лізи, їй було цікаво зі мною таке робити. Ось так у нас вийшло. І так, як і казала, покажу вам покупки деякої канцелярії. Тут і Епіцентр, і Копійочка, і ще у нас є в Ужгороді дуже класний магазин Creative. А ось такий набір блискіток, тут по дві штучки, це із магазину Копійочка. Там завжди є такі блискітки, по-моєму, тридцять дев'ять гривень упаковка. Нам з Лізою упаковки надовго. В шорцах, я думаю, на момент виходу цього блогу вже буде з ними багато цікавих речей. Дуже мені потрібен був двосторонній скотч. Я його вже відкрила, використала на квіточки, які я вам показувала, ми зробили для декору. Я вже це все <laughs> затестила. Ще один клей, дуже мені сподобався дизайн. Ось такий у виді ведмедика, щоб Лізі було цікаво клеїти. І ще на одну виріб саме з блискітками мені потрібен був рідкий клей з кісточкою П В А. Далі в магазині Creative взяла набір бума-, паперу. Там йде поштучно і можна самому підбирати кольори. Як ви бачите, в мене рожеві, фіолетові, зелені. Будемо робити щось красиве. У копійочці ось такі а, олівці. Бачила, з ними малюють дуже цікаві картини. Для цього ось в Епіцентрі а, взяла ось такі якби картини <laughs> на картонці. Будемо пробувати а, малювати, і ще пару ідей маю, що з ними можна зробити. Але ось цей <laughs> бумага нам дуже мало, тому ще в копійочці взяла ось такий неоновий, вже частину використала. А, це в Епіцентрі ось такий набір, він такий більш глянцевий. І двосторонній е, картон, теж маю ідеї, що зробити. Дома е, зникли десь всі линійки, нам потрібно було. І в магазині Копійочка, дай на хвилинку, то буде твоє. Е, взяла е, по акції е, два береш третій в подарунок, два бальзами для губ. Один ось такий у виді рибки для Лізи, бери, це твоє. Е, один ось такий собі. Ось так виглядає, ну таке не дуже сильний, прям вау, спробувала, не скажу. І запах таких м, трошки косметичної трави. А взагалі я брала це вже лише просто Лізі сподобався той бальзам у виді русалочки, собі бальзам, бо він безкоштовно, а хотіла собі взяти дуже м, такий бюджетний варіант підводки, тому що вони в мене швидко псуються. Я поки що не вмію ідеально красити стрілки. Це ідеальний варіант, щоб навчитись їх робити. Вийшло супер бюджетно, що сімдесят гривень, Вона класно йшла в картонній упаковці ще в слюді. Я слюду вже зняла. У виді фломайстра буду пробувати робити м- стрілки. Десь вам покажу, як, надіюсь, вийдуть. Витягнула з морозилки шовдар. <laughs> Це така назва цього м'яса в Закарпатті. Мені дуже цікаво, чи є воно в інших регіонах України. Це береться кусок, ну, нога, вона засолюється на декілька днів і потім в спеціальних таких коптильнях коптиться. І виходить таке солоне копчене м'ясо. Наша улюблена страва – це картопля пюре, от такий шовдар, його в основному на Пасху роблять, але ми робимо трошки більше, отак деколи варимо. Шовдар і буряк із хріном, це дуже підходить. Є у вас шовдар чи ні? Напишіть мені, я трошки поставлю воду, щоб відмок, бо дуже солоний, і буде таке смачне підкопчене м'ясо. Сьогодні вісімнадцяте лютого. Ось так виглядає моя розсада, посаджена двадцять восьмого січня. Як ви бачите, огірки взагалі дуже швидко ростуть, а помідори, їх три сорти, і відповідно кожен сорт росте по-своєму. Так що вже чекаємо весну, будемо висаджувати на вулицю, правда, ще десь місяць треба, але якраз гарно повинно підрости. Добрий ранок неділі. У мене почався ранок гарно, я ще вчора дуже хотіла, але вже не було сил вечором, а, зробити ось такий патріотичний декор. А, він я в шорцах, як саме я його робила, ось я вже зранку щось таке а, цікаве роблю. А Ліза тепер обожнює все жовто-голубе, і треба, щоб постійно в нас всюди було в декорі, воно дуже гарно. І ось об'єднала два прапори в таку міні-картину. Мені дуже-дуже подобається, прикрасимо зараз кімнату. Просто ще трошки підсихають краски. Як вам така ідея? Думаю, ще щось таке цікавеньке зробити. А, саме в мене ще є дві картини і картини в жовто-голубому, червоно-чорному кольорах, щоб вийшла така прям ціла інсталяція. По неділям я люблю робити манікюр. У мене рівно тиждень держиться, довше не хочу. Треба дуже гарно навчитися ще чистку робити, тоді буде держатись довше. Все, що потрібно, лампа, брала в копійочки, вони там колись були буквально за до п'ятсот гривень. І зараз хочу спробувати ось такий нюдовий колір двадцять С Н від Коді. Все в мене від Коді. Що? Дякую. Ось, буду зараз займатися. Цього тижня ось такий нюд. Він гарно відростає повільно і мені дуже подобається, як виглядає. Це такий базовий колір Коді. Раніше був шістдесят дев'ятий, тепер це ен двадцять. Ось так. На цьому буду з вами прощатись. Надіюсь, вам сподобалось відео. Якщо так, з вас пальчик вверх. Підписуйтесь, а ми з вами побачимось вже дуже скоро.